Служба безпеки ліквідувала ще одну схему обходу санкцій на експорт української продукції до Російської Федерації. Цього разу на співпраці з країною агресором викрито керівництво хімічного підприємства у Черкасах. За даними слідства, представники заводу налагодили оптові поставки добрив та мінералів. До аграрної галузі Російської Федерації Встановлено, що протягом 2022-2024 років ділки нелегально переправили до Росії власну продукцію на суму 1,8 мільйонів доларів США для прихованого переправлення українського товару до РФ. Фігуранти використовували афілійовану компанію на близькому сході. Задокументовано, що продукцію черкаського виробника спочатку направляли до близькосхідного посередника, а звідти здійснювали реекспорт до Росії серед Ключових російських замовників були одні з найбільших компаній агропромислового комплексу країни-агресора Щолкова Агрохім та Альтерит. Від початку повномасштабної війни фігуранти відвантажили на російські підприємства понад 216 тонн хімічної продукції. Під час обшуків за місцями роботи та проживання фігурантів. Виявлено документацію, мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами оборудки. Наразі слідчі служби безпеки України повідомили керівнику Черкаської компанії про підозру за частиною 1 статті 111 прим. 2 кримінального кодексу України. Це за пособництво державі агресору. Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників схеми. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.